Так, усім привіт! Як завжди, граємо Козаки три, рейтинг, і сьогодні нам випадає Баварія і Угорщина. Грають такі гравці, як ви можете замітити, Serge Electric, Original, Noobs Noobman і я сі ді Veon. Е, чесно, грав я тільки з Serge Electric. Він зазвичай там любить пограти в фортецю. А так з іншими гравцями я, ну, не дуже так особо. Взагалі не замічав їх рейтингу, тому не знаю. Е, ми тут будемо грати в століття. Я буду виходити в швидких коней, наскільки пам'ятаю. Давайте оцінимо по рельєфу і як грають самі гравці. Мій союзник три міських центра будує, золото займає. Правда, ще не розвідав іншу карту, ну, в принципі, все непогано. Червоний має три міських центри, академія будується, займається все золото, то, що він бачить, вже бачить наступне, займає його, ну, доволі добре грає. Синій, натомість, теж грає через три міських центра, займає золото, те, що бачить, шукає наступне, бачить вже четверте і, напевно, що буде зараз його зразу займати, так чи ні? Щось не спішиться, але, напевно, що бере якісь прокачки, чимось зайнятий. А ні, вже займає все. І так, в синього нема особо якогось такого рельєфу, є гори, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Тут тільки пагорб, і то він не дуже аж такий. Тут червоного, в принципі, доволі хороший рельєф. Як червоний грає в фортецю, знаєте. Ну, Серж зазвичай. І тут прям ідеальний. Тут дуже багато гір, можна з'єднувати е, цей стіни, і піде менше часу на те, щоб їх збудувати. Доволі непогано. Доволі непогано і розвивається, в принципі, нормально. Шахти прокачує. В принципі, до шостої хвилини він все прокачає. Щось дуже багато селян пустив на паркан, ну ладно. Синій в нас шахти теж прокачав практично і займає дерево. Непогано. Е, зелений в нас тільки будує академію. Золото ще не прокачав. Одна казарма, сьома хвилина. Що ж... А, чекайте, він зайняв дуже багато шахт. Подивіться, він все вугілля зайняв. Він, походу, що буде грати через кірку. Зрозуміло. А, я так і не подивився на рельєф. Зеленого зелений має теж доволі гарний рельєф. Тут теж би фортечка зайшла. Тут цей пагорб, подивіться. Жорсткий пагорб, я його не особо займаю тут, але непоганий такий. В принципі, він міг його теж, теж зайняти і мати його. Хоча, ну, якби написав мені, то ми могли би від нього грати, але не було аж такої якоїсь комунікації, тому кожен грає сам за себе. Так, займає він камінь, як ви можете замітити. Походу, що та бере кірку на дев'ятій хвилині, непоганий час. <clears throat> двадцять дев'ять селян, але дуже поганий складик, дуже, дуже поганий складик. Боже, тут знизу він би пасував. І, в принципі, тут є доволі хороший камінь, тут є доволі хороший камінь, а він вибрав. Це непогано, тільки без склад би сюди. Хоча є цей складик. Мені здається, що можна було ближче якось його всунути. Ну ладно. Так, тут я теж переходжу в століття і... Ага, і союзник теж хоче перейти в століття. Нічого собі. Непогано. Тільки мало юнітів. Одна казарма. Та ти що? Боже, оце ризиковано. Прям дуже ризикована тактика. Я ще... <laughs> Просто юнітів взагалі нема. сто дев'ять юнітів. Причому, що навіть в мене, що я граю в століття, сто сімдесят вісім. У мене вже три стайні. До підкови ще далеко, але все рівно. Зараз вже четверта стайня навіть буде ставитися. Чи дипломатичний, я так не пам'ятаю, що. вісімдесят селян на дереві. Четверта стайня пішла. Теж парканчиками тут забудовуюсь. Червоний почав будувати стіну. Бачите, він не так аж щоб швидко. Щось він тут таке хімічить. <laughs> От таке дивне, а ладно. Можна було якось з'єднати звідси сюди. Чи ні, добре. Можна було тако зробити. І було би набагато, я думаю, краще. Але ладно. Він творець, йому видніше. Чотири стайні є. Підкови ще немає, але підходить підкова, буде до п'ятнадцяти хвилин, це сто відсотків. Я тут обмінюю все, що можу, тільки щоб її взяти. Так, береться підкова, дипломатичний юнітів особо немає, як ви можете замітити, ні в мене, ні мого союзника. Подивіться, це жесть, нічого нема, абсолютно. Синій не дуже спішиться, хоча синього зараз сорок п'ять, <laughs> сорок п'ять драгунів, двісті дев'яносто три рундаширів і сто сімдесят сім мушкетерів. Дуже мало мушкетерів щось. Чого ж, напевно, забув запустити казарму. Ну ладно, доволі таки непоганий ліміт. Гарматки є, може і прокачки якісь. Ну, прокачки можна взяти, ресурси дозволяють. Червоний натомість має в нас е, доволі теж багато ліміту. Бере прокачки в стайнях, в казармах. І що у нас по академії? Академія! Дуже хороші прокачки, я вам скажу. Ще взяти силу пострілу, що, до речі, напевно, що скоріш за все він візьме. Добудовує він е, тут фортеці і виходить дуже дивно, але виходить. І, і скажу зразу, він зараз буде займати, зараз буде займати цей пагорб, який я не зайняв.
Я просто не дуже спішився його займати, щоб не було видно, скільки в мене війська, що до чого. Я собі так став звідси і собі подумав, ну навіть як він його займе, що він тут мені зробить? З того пагорба він мені базу не розвалить. Тут може забрати золоту шахту, але що, нічого страшного, думаю, тому не буде. У мене століття, мішки, в мене вже друга каза пішла. І є вже сто двадцять коней. сто двадцять коней — це вже доволі така хороша сила. Беру, беру прокачки, бо бачу, що червоний на мене нападає. Зараз, напевно, що візьму швидкостріл або палаш, я точно не пам'ятаю вже. І пробую тут щось зробити. Думаю, швидкими кіньми, може, ще встигну десь щось кудись, але... Як я бачу цю карту? А, з цієї сторони я не бачу, що стіна є, з цієї сторони побачив, що стіна є, і пробую зверху встигнути, але я ще не знаю, що вона добудована. Червоний щось тут розгубився, походу хотів моїх коней злапати. Чи що? Не знаю. Я тут теж зараз трохи втрати понесу, бо думав, що може можна сюди десь, а не можна, вертаюся назад. Коні. Ну, коней десять-п'ятнадцять я втратив на цьому всьому. Червоний натомість має доволі такі хороші прокачки, як ви можете замітити. Не хоче нападати з цієї сторони, думає зайняти пагорб, і добре робить. І синій. Синій теж виходить, і вже в нього доволі багато війська. Зелений натомість має вже три казарми вісімнадцятого століття з каменем. Типу економіка кам'яна, це дуже сильно. Ще немає прокачок якихось таких сильних, але, але відбиватися вже має чим. Це дуже добре. І тут я бачу, червоний займає пагорб. Червоний в нас тут займає пагорб. Доволі так багато війська має. Я натомість беру прокачки, беру прокачки трохи на піку. У мене вже є сто шістдесят піки. В академії беру швидкостріл, є десять гарматок і запускаю його сюди. Червоний натомість тут має дуже багато війська, десять гарматок має. Блін, ну тут дуже серйозний такий ліміт, але не бере він силу пострілу. А у мене тут один нюанс, у мене вже коники, сто сімдесят сім коників. Палашу я ще не маю, але, в принципі, вони і не потрібні. Я тут став широко, він не має що тут настрілювати. Я теж настрілюю, в нього тут він щось не може згрупуватися, туди-сюди ходить. Дивно, дивно це все. І вирішує нападати. Я відводжу коней в бік. Сам теж е, кучкуюся. Зараз формацію, напевно, що зроблю. І нападаю. Я йду широким фронтом, коней тримаю ззаді, бо тут гарматки, але бачу, що гарматки в нього тут наверху, на пагорбі, і вирішую піти в цей в стрільців, піти в стрільців. Е, і бігають потрошки собі. Знаєте, коли вони бігають, е, то по ним менший урон проходить. Так що Бігати теж доволі добре. І заходжу в ряди мушкетерів, все, з'їдаємо його широким фронтом прямо. І тут синій хоче теж піти на мене. Один-два вирішили хлопці зіграти. В принципі, тут дуже багато парканів, синій не наважується піти на зеленого. Але, думаю, займу я пагорб і піду на фіолетового. В мене ліміту, як ви можете побачити, доволі багато залишилось. Правда, коней сімдесят, але нічого страшного. Відбиватися є чим. Синій чомусь не відправляє все своє військо, а відправляє тільки коней. Скільки тут коней є? сто тридцять два кон... коника. Я не знаю, що він хотів цим зробити тут, але... Але я просто зараз їх з'їдаю, бо це, ну, дуже великі втрати на копальні. Вертається синій. Не знаю, без атаки взагалі піка з'їдає просто коней. Синій залишається без нічого. Є, ну, типу, є швидкостріл, є сила пострілу, можна брати ще всього багато ресурсів, але не бере, синій розгубився і виходить зелений і просто пікою з'їдає його, так як в зеленого дуже багато піки. Там, може, і до тисячі доходило, може вісімсот. Так що, трошки з'їдає економіку синій, але йому не критично, в нього і мішки, ні, мішків немає, в нього кам'яна економіка, і він ні на що інше не переключається. Червоний натомість війська не має взагалі від слова, але в нього є фортеця. Він захищений. І ми з союзником, я вирішую теж піти допомагати союзнику зеленому, так як бачу, що тут фортеця. Не знаю, чи я маю тут кулю вже відкриту, чи ні. Відкриваю я кулю. Бачу, що тут сюди фортеця, тут червоний, правда, непогано вже починає розвиватися, але пізнувато це все, не знаю. І вирішуємо ми проатакувати. Проатакувати синього за той час, поки фортеця собі сидить в себе. В принципі, вони нічого особо би не змогли зробити, навіть якби тут не було фортеці, бо все-таки у нас ліміту доволі багато з зеленим, а в них на двох навіть немає такого ліміту, як у нас когось одного. Тому червоний виріш... вирішив помогти. В принципі, це добра думка, щоб не стояти, але чи справиться він проти такого ліміту, не знаю. Я, напевно, що добираю тут прокачки. Так, в мене прокачки добираються, палаш береться. Беруться якісь ті прокачки в стайнях. Залишаю я трохи війська на базі. На всякий пожарний, бо ще... Чи я не замітив, чи що ж червоний виходить тут. Коротше, одним словом, залишаю я, щоб мене не зарейдили або щось в тому плані. І ми тут нападаємо на синього, червоний йде струйкою. Захоплює націю. Червоний захоплює націю.
Баварію, але я не бачу. Він захоплює націю, а селян злив? Ні, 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 ніби є. Так, є. Є, захопив націю, три міських центри поставив, красавчик. Це, напевно, що ця шахта, яку я захопив. Червоний, в принципі, своєю вилазкою зробив то, що треба. Він захопив націю. Непогано, непогано. У мене вже тут пішли луки. сто луків. Він, напевно, через те і відходить. Ми зносимо синього і залишається червоний один два. Правда, синій трішки спасається якоюсь маленькою кількістю селян. Хоча, скільки він спас селян? тридцять чотири селянина, просто не, не встигли дойти, бо в мене тут ще й швидка кінота, не доконтролив я її, але вона все рівно добре навалює. Щось дойде чи ні? Не встигаю я захопити націю. Не встигаю. Так, прориваюся я тут. Але в мене нема аж такого ліміта, дуже, типу, війська згори, багато їх є. І тут, а тут в мене самі, сама піка, і я не знаю, я скоріш за все, що не буду тут атакувати. Бо війська все-таки червоного багатенько і гармати, всі приколи, тому без сенсу би зараз нападати сюди і зливатися. Тому навіть то, що я тут прориваю паркан, погано ставить. Ну, не то, що погано, я все рівно прориваюся тут. І хочу заходити, але, скоріш за все, наскільки я пам'ятаю, я не буду заходити, я відступлю, бо все-таки дуже мало війська тут. Ні, не встигає моє військо підійти в основне, і це велика помилка. Якщо б в мене було все військо в одній точці зараз тут, я би нападав. А так, так, таке. Якесь дивне рішення в мене, але ми захоплюємо націю. Захоплюю я націю. Ну-ну, давай. Так, поставив я угорський міський центр. І думаю собі, ладно, нація є. В принципі, він один, залишився у два. Все на нашій стороні. Правда, тут довбатися в цю фортецю, знаєте, зазвичай дуже довгенько. Десь до години часу займає, навіть більше це все, але не знаю. Червоний теж має надію, що він розбудує другу націю і якось е, зможе виграти це все. Але, в принципі, в мене союзник не, ну, добре грає, як ви можете замітити. Хоча я не бачу в нього стайні. Де твої стайні, зелений? Ні, є чотири стайні, тільки зараз включив четверту стайню. І підкова в нього є. В принципі, все непогано, майже всі прокачки. Тут я відходжу. Гармати я втратив чи ні? Сім гармат, ну, трохи гармат я втратив. Але не віддав червоному, у нього як було п'ятнадцять, так і є. Багато ліміту, до речі, але ми могли би продавити там, якщо би були всі війська в мене.
Але просто я не встиг. Так, зелений. <laughs> Зелений щось якийсь селянинів повів сюди. Камінь хоче займати, напевно, що на його території, чи що. Скоріш за все. І цей. Я мав туди надію, що зелений зараз почне довбати десь згори фортецю, я знизу. Я тут, до речі, йому не буду давати будувати цей кусочок фортеці, забудовувати, щоб мав ще шанс якось то прорватися на наступний раз. І на той час я розбудовую вроді другу націю. Мав би розбудовувати, але щось не спішуся. Хлопці з самого початку зробили, дуже злили багато війська тут на мені, на цьому пагорбі. Я практично виніс двох, бо все-таки сто сорок коней втратити для синього це було дуже сильно критично. Він же не мав чим перестрілювати зеленого. І, в принципі, якось так. Не розбудовую я другу націю, не знаю, чим я займаюся. Три казарми сімнадцятого століття в мене, три ардепо. У мене вже на мушкетарі я переключився, в принципі, дуже добре. Накопичуюся я, не даю йому тут забудуватися. Якось так. Давайте перемотаємо трішки, бо це все дуже довго, хоча б кожен зараз розвивається економічно, навіть ніяких бойових дій не проводиться. Так, ну і все. Далі я тут забігаю кіньми, щоб він не встиг забудуватися. Не даю йому ніяк. Третя казарма сімнадцятого, вісімнадцятого століття пішла. Розбудовую, я почав розбудовувати Угорщину. Зелений тут пробує проламатися, але подивіться, зелений має десь дофіга гарматок, двадцять дві гарматки, і розстрілюється здалека. Походу, що не мав справи з фортецею ще зелений. Треба під'їжджати гарматками сюди і настрілювати через картеч. Але ладно. Так, в принципі, теж непогано. Виходить тут червоний, я був в шоці, до речі. Червоний виходить на мене. Ну, він має непогану ліміту, до речі, але... Чотири стайні, третя, е, одна не включена, підкови немає за Угорщину, за основну націю. А за другу націю, в принципі, теж немає. Ну, таке собі. У мене натомість, давайте глянемо на мене, чи я теж не такий самий. У мене чотири стайні зараз буде. <clears throat> Де в мене? Добре, чекайте. Підкови ще немає за Угорщину.
Ну, я ще теж не дуже особо розвиваюся. Знаєте, коли ти знаєш, що ти в виграшній ситуації, ти не спішишся, не стараєшся якось там, щоб, не знаю, там, що ти знаєш, ти один-два, тобі треба скоро розвиватися, тобі треба буде воювати проти двох. А так ти знаєш, що ви два проти одного, можна сказати, синій там тими селянами, що він має, він там фігню розвивається, то якось воно набагато легше і ви розслабляється просто. Бачиш, тут червоного немає ніяких шансів і якось так грається. Тут я видаляю вже паркан і буду під, підходити. Тут можна було так злапати його добре на гарматках, але я це все пропустив. А, і ще одне. Тут зелений. Довбався, довбався сюди і побачив, що тут є прохід. І вирішив всім військом, струйкою просто через контр А піти сюди. Я це теж побачив. І такий, бляха, як зелений зараз злиється, то я ще й залишуся у один-два теж, знаєте. І ця штука зіграла таку роль, що я теж пішов через контр А, подивився, карта відкрита, думаю, блін, е, цей, війська в нас, якщо взяти двох, набагато більше, тому треба йти нападати, бо і зараз зелений злиється, червоний може піти в контратаку і знести мене, або щось подібне, або піти зеленого знести, не знаю. Тому я тут теж вирішую піти в атаку. Це дуже погане рішення отако йти і зливатися на струйкою, ще й тим більше, проти фортеці, але так як в нас мав бути переважаючий ліміт, дивіться, дві тисячі шістсот, зеленого три, це є п'ять, п'ять п'ятсот, наприклад, там навіть шість, в червоного три тисячі і в синього триста дванадцять, ну, типу, наполовину менше юнітів. Так, тут зливається просто колосальна кількість, це дуже погано, але нема нічого рішення. І ще, в принципі, в мене є швидкі коні. У мене є двісті швидких коней, це дуже добре, бо ми зможемо пройти, забігти в ряди мушкетерів і трішки їх затримати. Я тут ще дуже довго наважуюся піти сюди, знаєте, а побачив, що дуже сильно зливається зелений, і в мене нема шансу, я мушу. Зараз я нажму контра. Запізно трішки, але все рівно. Дуже, дивіться, як зеленого практично тут... Що зеленого тут? Зеленого вже тут нема. Забігають мої коні. Забігають мої коні. Просто в ряди мушкетерів, і вони перестріл... перестали стріляти тут і дають мені змогу зайти ширше і далі. Тут, правда, на картеші лягає така велика кількість. Ай.
Так, ну, зайшло в мене вже більше основного війська. У мене доволі добрі прокачки. Фу, тут. Тут немає, в принципі, тут камінь ще й взяв. Ну, зато в, в, цей, в стайні і в казармі прокачані. Червоного майже фул прокачки, якби ще тут були прокачені. Четверту стайню так і не включив, підкови не взяв. Тут якісь та й прокачки взялися. Але теж немає ні сили пострілу, нічого. І тут. А, тут він вже все, що має, спускає на мене. Але це вже не перемогти. В нього немає особо прокачок, тому мої стрільці. В мене ще вісімнадцятого століття тут багато юнітів. сто дев'яносто п'ять мушкетерів. А це доволі така серйозна сила. І просто без шансів. Ну і зносимо червоного. І так вийшло. Хлопці хотіли два в один мене знести, а вийшло, що ми зносимо їх два в один. Карма. Ладно, от така була гра. Давайте ще глянемо статистику. Е, зелений тут, правда, по ліміту був саме нижче, а потім так відірвався, що капець, правда, там тільки піка, то не дуже аж такий якісний юніт. Червоний, в принципі, теж мав доволі багато юнітів, навіть більше за мене. Але якось так. От такі були у всіх прокачки. Давайте глянемо ще, хто скільки ресурсів, можете собі там зупинити і подивитися. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.